Кожного дня пригод, людські пригод, не давані пригод, планів думати, як чуєш нефеки, здавані знаки, людські пригоди, кожного дня пригод, людські пригоди, чути не забані, людські пригоди, як чуєш небезпеку, обережним дивно бути, але віршення відіння, людські пригоди, дня не леня, не далання, не далання, дні порянень, не завань, людські пригоди. Ой, проснись! Що сталося? Так нервно. Я реально нервна. Я просто налякана. Добре, нам ти не поставив ватертоп, топ і північний край. Земля локоті, колоті, дуніє, і край теж. Не здавання і знання мотагиді. Пілендеського, Ендеського союзу не знати ді порівнянні отим. Невже тепер раз тепер край? <laughs> Ми тепер разом, ага ж, а вже ж. Угу. А я мені не йти.
Куди? Невже нова місія?
Як і завжди.
Коли початку місяця нас йдемо, ну, першого місяця, першого числа місяця, вона знову і нова погода.
Яка?
Що сталося? Я привид? Ні, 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 ні. Я не можу, буде все так. Ні.
Добре, наше нове завдання. Ну, Старки, так? Я готова завжди.
Я хотів запам'ятати, що ти не Старки, а щось інше.
Так, я слухаю, може так і не Старки, може щось інше.
Край, з тобою все добре, тебе немає температури. Або такі вже тютю, ти ж вже збожеволієш, це вже точно погано, ти ж не можеш попасти так під демонізацію.
А яке там за нове завдання?
Ну, ви трім'я знову Старк, як ти вгадала, ну, але я такого тебе не чекав, що ти можеш просто таке казати, та казати, я не можу просто це вимовити. Добре. Ви йдете на нову пригоду, як, ну, ви знаєте, Старки, ну, йдемо.
А за цей час Грінтоп, я завжди не піду.
Ну, як і завжди. Він Грінтоп буде цей час буде збирати квіти на похорони Локотії.
Супер. Я би щось.
Добре, ти щось робиш, тому що ти...
Що? Тих квіт вистачить?
Угу, да, так, вистачить, вистачить, та-та-та-та-та. Окей.
Сіде, коли тут. Добре, я піду.
Нам ти знайти шукати так і так. Зараз. Мені дуже жалко, що зараз за Локотію, але не треба що радіти. А, добре. Ти думаєш, де може бути Локотія? Ну, не знаю.
Добре, я став приводом, що вони привиди роблять, коли вони стали привидами. Та ж, а вже ж шукають виграти, якщо б не стало людьми, але я трансформування, це означає, що ти буде стати вимірюванням. Добре, мені, щоб зробити стати вимірювання, ти знайти книжку. А в книжці пише, що ти на якийсь порошок, який знаходиться в нашому вимірюванню. Значить, мені знайти туди. Як я зрозумів, телепорт?
А?
Мені дістало головне вимірювання. Я він не зламав мені цей стовбаний А?
фосфор. А? Та, але бісить.
Я там когось чув. Чортової матері. Що замітив? Хай ти так.
О, порошок, Добре.
Дивне взяти.
І як нам сюди спуститись? У мене є ідея. Майстер Крипко, зараз будемо спускатись. Ну, і наші головне вимірювання старки, я не знаю. Добре. І все, я взяла, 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 взяла. Все, все. Де йдемо? Дякую, народ. Я вам дуже вдячний. Добре, йдемо.
Добре, те, муть і все. Ну і я тепер я криве міоня. І добре, донити.
Ми зробили все головне мівню, та мені дуже жалко, що так сталося з Локотію, але думаю, що повернеться. Надію, що повернеться. Добре, добре. Теж жалко. Дуже жалко. Мені теж.
Гей, да от, що ви такі розстроєні? Я тут не бачу, чого ви поставили мою могилу, будто я здох.
Локотія, ти живий?
Край, це занадто.
Я переповнені емоції, пробач. Я просто не така готова до того. <laughs> Ну, бачиш, в мене дуже сильні емоції.
Контролюй свої емоції, край.
Добре, <laughs> я піду. Ми йдемо.
Ну добре. Auf Wiedersehen.